Всім привіт! У мене на ремонті очередний, ой, по моєму мнению, недовелосипед. Ще так написано, он Спорт 26. Вот проблеми у нього. Вон, які звуки класні. Подшипнички на виду. Ну і плюс люфт в колесі есть. Ще одна із проблем: немає тормозного диска і обломаний болт крепления тормозного диска. И вообще я не уверен, что там резьба буде жива. Вообще не понимаю, честно. Владельцы фэтбайков, не обижайтесь, но я считаю цей велосипед якимось бессмысленным чудовище, а не велосипед. Ну, робота така, будемо робити. Сейчас сниму, будемо дивитися. Так, всім привіт ще раз. Сняв я задню ось з цього чудо-велосипеда з Fatbike. Вот, і що тут? Тут выработка вот в этом месте, где чашечка. Я так полагаю, изнутри вот сниму, покажу. Там, скорее всего, уже трещины пішли, если такая выработка. С одной и с другой стороны чуть меньше, правда, но она тоже присутствует. Щоб исправить положение, щоб це поддавалося якось ремонту, надо что сделать. Надо взять, распицевать вот это колесо, снять все спицы, потом распрессовать, вони запресовані вот эти втулочки, края втулки. А потом тільки можна снять чашки, поставить нові, і все. І ремонт буде готовий. І ставить потом ось нові конуса, нові шарики, подшипники. Короче, такий заморочливый достаточно ремонтик. Сейчас сниму покрышку і займусь. Так, розібрав я цю втулку. В общем, як її розбирати? Вот вона у нас. Вот стояли чашечки. Отак було, да? Ну, тільки запресовано до конца. Я взяв тиски і поставив на тиски максимально близько до центру, да? Вот. Предварительно я поставив метки. Вот, тут царапинку, тут царапинку. Ну і запомнив якусь, яка сторона де була, я по надписі сориентувався. І отак в тісочки поставив, подобрав головку просто і потихонечку вистукував, щоб не погнуть самі фланці. Хоча вони тут і так такі собі. От. За чашки, що я казав. Чашки, да, в трещинках.
Чашки вже все, там выработка вже викатала тут. Плюс у них уже глибина даже разна. О, сейчас буду думать, що де брати такі чашки. У мене є без бортика такі, но вона чуть-чуть більше. Тут якась чашка, я не представляю, де такі брати, 29,9 розмір получився. Вот. Так, що я ще хотів сказати.
Закончив я зборку цієї втулки з Fatbike, заспецував колесо, поставив ось на промах. І була у мене, в общем, проблемка з цією осью. Нашов дві одинакових оськи в двох інтернет-магазинах в розницю. Так, проблема була в чому? Проблема в том, що посадка під подшипник на оськи була шире, чем сама втулка. І прийшлось цю оську давати токарю. Токар пройшовся далі, щоб подшипники сіли в саму втулку, то есть вровень, да, з втулкою. Втора проблема, яка теж мені дала помучитися, так, эротичне, так сказать, короче, колесо получилось. Флянцы. Невероятно тяжело я їх ставив, потому що подшипник в саму втулку зайшов. І виходить, що втулочку він трошки як розпер. Візуально то воно не видно, а флянці вже поставиться ціла історія. То есть, якби були якісь широкі, огромні тиски або преси, не знаю, наставки підходящі, то, конечно, наверное, було попроще. А так я з помощью гайковерта акумуляторного, всяких подставочок, проставочок вот собрав, заспецував, но спецовка то вже ерунда. Ну, так що вдруг у кого будуть подобні проблеми, обращайтесь, если будут вопросы. Поделюсь своими мучениями, так сказать. Ну, все равно тепер це колесо буде, конечно, кататися довго. Потому що на родном колесе, сейчас покажу колеса. Тут колесо родного. Доставив нички. Загуглив в інтернеті, допустим, колесо 26 4, там 3700 с копейками, по-моему, с доставкой, короче, 4. Короче, 100 баксов буде колесо. Все довго не буде ходити, реально довго. Потому що вот эти чашечки, вони чашечки Китай китайський, вони апріорі не можуть довго ходити. Ні на Fatbike, ні на простих там дешевого сегмента велосипедах.
Вот. Конечно, в идеале, если там кто собирается делать покупку нового велосипеда, я вам рекомендую сразу брать велик, чтобы у него оси были на промах. Блин, так буде довго ходити. А вот эти чашки на Fatbike уж точно не будуть довго ходити. Не може воно там довго ходити, потому що така длина, колесо шире, нагрузка больше, оська длинна. Вони будуть вилітати, то есть, получается, клиент должен купить за 100 баксов новое колесо и проезда там, ну, от пробега, конечно, и от условий зависит, от веса и прочих делов. Получается, что долго опять не буде ходить, и что человек должен каждых два колеса на год куплять, или что получается. Так що, короче, вот такі проблемки. Так, тормозний диск мені передадуть, вони сразу мені його не дали. І, а, да, кстати, третя проблема. У кого втулка вот этой, блин, фирмы, сейчас скажу, Антай. <coughs> Якийсь Антай. Тормозний диск я два типа попробував, вони не підходять. Монтажні отверстия вот эти тут чуть-чуть уже йдуть. І диск сюди не стає. Так що будемо ждати рідний. Соберемо, все перевіримо і все. В цілому, конечно, він готов. Так що спасибо, що дивилися, кому було полезно. Короче, ви знаєте, що треба делать. Все, пока.